До участі у ярмарку вакансій твоя робота зареєструвались понад 150 учасників. У лекційній залі їм розповідають, як скласти якісне резюме та успішно пройти співбесіду з роботодавцем. Андрій серед тих, хто шукає роботу. Прийшов шукати тішні вакансії саме в ігровій індустрії Сішар-програмування uh -huh. Юніті. Маю трохи досвіду. Сам розробляв додатки для плеймаркету ігри. і Також невеличкий досвід маю. Працював на компанію, яка займається аналітикою ігор. для таких як я, джуніор спеціалістів, початківців більш складно знайти за рахунок конкуренції, та якраз таки роботодавці шукають більше професійних розробників. З великим досвідом, але поки що безробітна, і Наталія. Я шукаю роботу і хотілося б, може, щось по своїй спеціальності. Угу. А яка спеціальність? В сфері кондитерського виробництва. виробництво. Угу. Пекарі, кондитери. А зараз поки що без роботи, так? Да? Зовсім? Так, да, так. Да. Хотілося б, да, може, щось цікаве узнати як, як правильно шукати, щоб знайти Людмила з подругою цікавляться умовами роботи та вимогами до претендентів безпосередньо у самих роботодавців. Людмила 12 років працювала інженером на сумихімпромі, а нині хоче змінити роботу. Я шукаю роботу адміністратора, офіс менеджера, помічника керівника. А як ви думаєте, в нашому місті можна знайти таку роботу? То звичайно, отримали ви тут якісь так інформації? Так отримала. Морожу самостійно опрацьовують. Буду самостійно працювати, обмінялися контактами. Ярмарок вакансій. Твоя робота проводять у сумах представники центру підтримки підприємців Дія бізнес Полтава, адже у сумах власного такого центру немає. Натомість сумський бізнес гостро потребує працівників і водночас не менш актуальні запити від жителів Сумщини, які шукають варіанти працевлаштування. Наша задача допомогти цим людям зустрітися підприємцям, знайти тих людей, яких вони потребують, і відповідно людям, які шукають. Наразі роботу знайти своє омрієне місце роботи. Регіональний аспект імовірно він присутній, оскільки сумська область є найближчою до країни агресора. Такі диспропорції на ринку праці, коли є багато вакансій і є дефіцит працівників, спричинені повномасштабним російським збройним вторгненням. Пропозиція на ринку праці саме пропозиція, так вона знижена саме через ті проблеми, про які ви вже називали це виїзд людей, це релокація людей. І в регіонах людей стає менше. Бізнес готовий підвищувати планку по оплату праці і скажу відверто, що дещо знижувати свої вимоги по досвіду. Ми знаємо про те, що бізнес готовий брати людей без досвіду специфічного, так готові навчати на робочому місці, давати додаткові навчання, інвестувати в людей для того, щоб їх утримати і дати можливість працювати своєму бізнесу. В тому числі локальні невеликі компанії, крупні підприємства з десятиліттями діяльності на ярмарку вакансій, презентують себе більше 15 підприємств, готові навчати і підтримувати кожна. А хто хоче працювати? Ми займаємося системами очищення води. У нас є дві вакансії зараз. Це сервісний майстер, який якраз буде їздити обслуговувати ці системи, а також менеджер сервісного центру, який буде якраз працювати разом з майстром, але з офісу. Він буде телефонувати, розмовляти з клієнтами. Ми даємо навчання протягом трьох місяців. У нас іде випробовальний термін. Попит на сьогодні є й на фахівців інженерних та робітничих спеціальностей. Ми займаємося будівництвом мостів, доріг, відбудовою інфраструктури у Сумській області. У нас є потреба Таких спеціалістах, як кошторисник, менеджер з продажу, менеджер закупівель, технолог з якості будівельних матеріалів, ну а також робітничі, скажімо, фахівці, да, які спеціалізуються вже у сфері будівництва. У нас дуже, скажімо, так, структурована, розроблена система адаптації для кожного співробітника. І якщо людина навіть приходить, ну, скажімо, з невеличким нашим досвідом, да, то наші фахівці, спеціалісти, готові їх навчати. Відвідувачі ярмарку вакансій за бажання могли отримати індивідуальні поради щодо власних перспектив працевлаштування від кар'єр консультантів новини СТС